Щиро вітаю всіх глядачів зі святом Миколая Чудотворця, а також вітаю усю Калуську громаду із двадцятидвохріччям створення Калуського міського телебачення. В ефірі телевізійні новини Калуша, з вами у студії Мар'яна Таманчук. дев'ятнадцятого грудня – День Чудотворця Миколая – одне з найшанованіших свят в Україні. В честь цього святого названо безліч церковних храмів, а його ім'я носять тисячі людей. З нагоди величного свята Миколая у церковних храмах нашого міста відбулися святочні богослужіння.
Святий Миколай є одним з найбільш шанованих на Україні святих. Про земне життя Миколая, єпископа міста Міри Лікійський, з історичних джерел відомо небагато. Народився він у місті Світи Лікійське, що зараз є сучасна Туреччина, приблизно у двісті сорок п'ятому році. З юних літ посвятив себе служінню Богу. Під час гонінь на християн Микола був поміщений у в'язницю, де провів цілих вісім років. Перебуваючи в ув'язненні, незважаючи на тортури, він продовжував проповідувати християнство. Лише після приходу до влади імператора Костянтина переслідування християн припинилися, і єпископ знову став правити своєю паствою. Він був учасником Першого Вселенського собору, що проходив в триста двадцять п'ятому році в Нікеї. З історії відомо, що єпископ Микола виступив захисником трьох несправедливо засуджених до смерті візантійців. Про інші добрі справи святого Миколая в народі складені перекази, що передаються з покоління в покоління. Керуючись своєю сильною вірою в Бога, Микола Угодник творив добрі справи. Помер святий Миколай всередині четвертого століття. Його мощі збереглися нетлінними, вони зцілили тисячі людей. Зараз мощі Миколая Угодника зберігаються в італійському місті Бар, куди були перенесені в тисяча вісімдесят сьомому році. Немає, мабуть, таких людей, які б не горнулися до святого Миколая. Ми звертаємося до нього зі своїми потребами та проханнями, бо знаємо, що саме він може подати нам руку допомоги. Особливо просимо його в день свята, йдучи до церкви.
Піднесімо молитву до неба, подякуємо Миколаєві за його добрі учинки і добрі діла. Він багатий був, але він хотів бути побожним, милим Господеві. Земля плакала, а небо раділо, бо вже святий до неба прийшов. Молімося до нього. Ми маємо за що молитися, щоб був мир на Україні, щоб не було війни в Донбасі, щоб невинна кров українська не проливалася, бо українці миролюбний нарід.
Він не нападає на чужі держави. Український народ не хоче чужої землі. Якщо бореться, то стає в обороні прав українського народу і бореться за свою землю, за свою державу.
Днями до журналістів Калуського міського телебачення звернулися обурені калушани, які є клієнтами одного з комерційних банків. Люди скаржаться, що навіть багатогодинне вистоювання в черзі під установою зовсім не гарантує можливості отримати свої кошти. І така напружена ситуація триває уже не перший день. Докладніше у сюжеті наших кореспондентів.
Кілька молодих жіночок прийшли одного ранку в студію Калуського міського телебачення, щоб поскаржитись на роботу міського відділення Дельта-банку. Вони розповіли, що зночі зайняли чергу під приміщенням комерційної установи в надії отримати свої законні виплати. Та виявляється, найбільше, на що вони можуть сподіватися, це сотня друга у кращому випадку. Картина біля приміщення банку на вулиці Підвальній, чотири А дійсно вражала. Напевно, близько ста обурених людей, здавалось, от-от розпочнуть штурм банку. Проте громадяни чемно вистоювали багато годин у черзі, навіть склали список. Проте емоції вирували. Обурювало людей і те, що ніхто із керівництва банку не виходить до них, щоб пояснити ситуацію. І от такий бедлам триває уже, кажуть калушани, не перший тиждень. Заблоковані картки, неможливо зняти гроші у банкоматах і касах інших банків. Тільки коли хтось принесе у касу готівку, з неї видають не більше трьохсот гривень в одні руки. Люди, які живуть на одну пенсію, дитячі чи інші соціальні виплати, змушені харчуватися Святим Духом і жити під дверима Дельта-банку.
Ми, мами, ми не маємо з ким ні дітей лишити, маленьких по три місяці. З ким ми маємо дітей лишити, щоб нам по двісті гривень кожен день виплачували?
Ми від сьомої години в черзі
А де вони діли наші гроші? Всі банки вже повернули, а нам не дають.
І що ми маємо робити? Дитина в хаті голодна, за хату треба платити, бо я знімаю квартиру тисячу гривень. І тут мені кажуть, а роби, що хочеш, хоч йди в банк живи.
Поки люди заплатять кредит, щоб нам дали наші гроші.
На, наші рідні, наша держава нам гроші видає, а ми не маємо права взяти.
Нам сказали, ми вам гроші дали, а де банк дів, вони не знають. Передав гроші.
Наші гроші є, держава перерахувала наші гроші, гроші мають бути в банку.
А вони що тикають?
А банк не видає
по двісті гривень тикають.
Заблокували карточки, не можна ні розплатитися, ні в торгових центрах, ні через інтернет, зовсім нічого не можна зробити.
Від десятого числа не можемо зняти гроші. Від десятого числа.
Нам навіть смс-ки, нічого не Що є гроші, нам взагалі не повідомили нічого.
Ні, так. Але соцзабез кожен сказав нам, ідіть, ми вам повернули ваші гроші. Вони нам дають то сто, то триста. І лишаємо хто одну дитину, хто двоє, ні до школи, ні за науку заплатити дитині. Як це так?
Я дзвонила на гарячу лінію вчора, сказали, що в них збій в системі, коли вони не знають, найближчим часом.
Але вони сказали, що соціальні виплати і пенсії вони не повинні затримувати, що банк повинен видати.
Нема готівки. Вчора люди приходять платити кредит, вони гроші в конверт і під стіл.
Жертвами банку стали різні прошарки населення – і молодь, і пенсіонери, і підприємці. У них багато запитань, але відповіді їм ніхто не дає.
У мене шістнадцятого листопада закінчився доларовий кредит. І я не можу ніяк взяти гроші. Ви розумієте, кажуть, що немає доларів. Ну кажу, ну але я, ви ж то в мене взяли їх, ну і, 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 ніхто нічого не дає, ні, не пояснюють, коли буде, що буде.
Як та люди мають гроші?
Чекайте, колись буде. Ну то коли буде? Ну то
Совісті немає.
Ну, взагалі то, то безпреділ.
Люди бачили, приходять, міняли сюди, і вони шур-шур, от того. Звідки міняли, беруть долари. А, а навіщо отих молодих мам сюди прислали соц, того, соцзабезу? Вони получають на дітей гроші і така черга. Ми пенсіонери теж, люди не годні ходити, нічого і все. По сто гривень, по триста максимум. З пів, з пів п'ятої, шостої години люди займають чергу.
Така ситуація тільки сьогодні чи вже давніше?
То не більше місяця.
Я заплатила податки ще четвертого числа. Мені є це, квитанції, все в мене документи з собою і немає ніде проплати. Пішла в казначейство вчора, мені треба довідки підтвердження, немає грошей ніде. І, так, я вчора прийшла, вони мені кажуть писати заяву на повернення. Я написала заяву на повернення, далі немає нічого. Ну, у мене ж є ж податки, це ж до певного числа я маю заплатити. Що я штрафи буду платити? Це ж не гривня, не двадцять і не сто гривень.
Спроба кореспондентів К М Т отримати коментар від керівництва відділення не увінчалася успіхом. Побачивши камеру, охоронець заявив, що зйомка у приміщенні банку заборонена, і не пустив до середини. Не вдалося зв'язатися з банком і телефоном. Про проблему відомо місцевій владі. Однак, відповідно до чинного законодавства, органам місцевого самоврядування заборонено втручатися у діяльність банків. Єдиним регулятором є Національний банк. Посадовцям же міської ради залишається тільки давати людям певні поради.
Є сотні людей, які одержують соціальні виплати і, власне, свої пенсії через це відділення. Було проінформовано тих людей, які одержують соціальні виплати через цей банк, і багато людей приймають рішення про те, щоб відкрити свої рахунки в інших банках відділення. От. В зв'язку з тим, щоб е, наступні платежі, які будуть йти, е, е, соціальні платежі, е, вони змогли без проблем е, привести е, готівку або розраховуватися по безготівковому е, варіанту. Так. В Калуші є двадцять сім відділень різноманітних банків, в тому числі і відділення Дельтабанку, яке знаходиться на вулиці Підвальна, чотири А. Ми зверталися до керівництва цього банку прокоментувати про те, чому люди не можуть в повній мірі одержати необхідні виплати. В першу чергу це стосується соціальних виплат, в тому числі і допомоги на дітей. На даний час вони видають по триста гривень на руки, люди записуються у чергу. Це пов'язано, як офіційно коментує цей банк, із, з тим, що вони приходять на нову процесингову систему, тобто вводять нове програмне забезпечення для платіжних карток. От. На запитання, чи можна розраховуватися по безготівці цими платіжними картками в магазинах, керівник цього відділення відповіді так і не надала.
Через складну соціально-економічну ситуацію в країні люди кинулись масово знімати кошти зі своїх депозитів у різних банках. Це призводить до того, що окремі банки стають неспроможними вчасно розрахуватися зі своїми клієнтами. Хоча мало який банк визнає це, нерідко висмоктуючи з пальця причину негараздів, а той звинувачуючи в ажіотажі своїх клієнтів.
Як функціонуватиме об'єднана медицина Калуша і Калуського району наступного року? Таке питання стало основним на пленарному засіданні сесії Калуської районної ради шістнадцятого грудня. Поки що депутати районної ради вирішили вивчати питання, працюючи у комісіях, спільні із містом, і спеціально для цього створені районом.
Перед початком роботи депутати районної ради затвердили порядок денний, унісши до проекту ряд поправок. Зокрема, зняли всі питання, що стосуються медичного забезпечення і функціонування об'єднаної медичної галузі міста і району у наступному році. Однак розгляд питань порядку денного почали із різного, де відразу ж розпочали обговорювати становище медичної галузі. дванадцятого грудня сесія Калуської міської ради прийняла рішення, де не передбачила фінансування сільських амбулаторій і ФАПів у наступному році. Відтак заступник голови районної ради Сергій Твардовський резюмував, що місто фактично хоче поділити медицину.
Що нам робити з цим рішенням, на мою думку? Раз нам запропонували Калуській районній раді делегувати своїх представників для участі в роботі комісії, створеної згідно з цим рішенням. Перше, це рішення носить декларативний характер. Тут нікого до нічого не зобов'язує. Тут вони передбачають, що у такому-то бюджеті буде фінансуватися те-то, так? Але рішенням з цього приводу буде прийняття бюджету, де буде передбачено видаток на те, що буде фінансувати міська рада. Якщо ми Не вно- не внесемо зміни до статуту і не зареєструємо їх в установлений законом порядку, так, то все-таки Калуська міська лікарня буде фінансувати наші ФАПи і амбулаторії. Хочуть вони того чи не хочуть. Так? Ну не можуть вони відмовитись, коли ФАП і амбулаторії є в структурі. Мусять фінансувати. Тобто для того, аби не загострювати ситуацію, треба все-таки делегувати, ну, в рівній кількості, раз місто делегувало п'ять чоловік, значить ми маємо так само делегувати п'ять чоловік свого боку до роботи в цій комісії, і нехай комісія працює, нехай комісія визначається з відсотком. Звісно, що це принизливо, оця дата до вісімнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, тобто ми маємо сьогодні шістнадцяте, тобто ця комісія за один день має погодитися, напевно, з тим, що вже напрацювало місто. Це, звісно, до уваги по можливості буде братися, але не є обов'язкове до виконання. Делегувати своїх представників у цю комісію, і нехай ця комісія працює.
Крім того, район створить і комісію, яка перевірить інформацію щодо кількості пролікованих у стаціонарі мешканців району, а відтак і щодо заборгованості місту за їхнє лікування. Крім того, у депутатів виникло чимало запитань щодо пасажирських перевезень у приміському транспорті. Вони доручили райдержадміністрації найближчим часом вирішити проблемні питання, пов'язані з перевезенням пасажирів. Так, депутат районної ради Богдан Дадяк розповів про маршрут Калуш-Зелений Яр, який взимку часто не їздить, про переповнені автобуси на маршруті Калуш-Новиця. Про такі ж проблеми, які виникають у жителів Калущини, говорили й інші депутати. Варто відзначити, що вже з наступного року допомоги на пільгові перевезення найпевніше стануть адресними і їх окремо виплачуватимуть кожному пільговику у районі. Тим часом, як запевнив присутній голова Калуської районної державної адміністрації Микола Жовнір, року перевізники у повному отримають компенсації за перевезення пільговиків. Іншими питаннями розглянули ряд господарських, майнових, земельних питань, що мали б забезпечити нормальне функціонування усіх галузей Калуського району.
сімнадцятого грудня в Калуському навчально-виховному комплексі загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер десять ліцеї відбувся урок мужності в рамках акції «Тобі привіт від Миколая». Учні п'ятих класів зустрілися із бійцями зони АТО та волонтерами. Про теплу зустріч та цікаві розмови далі у сюжеті. Останніх дві зими змінили світогляд, стереотипи та цінності кожного українця. Майдан, Революція гідності, війна на кожному телеканалі, на хвилях радіо та у кожному людському серці. Щиро переживають за долю нашої держави і найменші її патріоти – учні п'ятих класів навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи номер десять ліцею. сімнадцятого грудня учні п'ятого В класу разом з класним керівником Скрипник Галиною Василівною Для паралелей усіх п'ятих класів підготували урок мужності, на який було запрошено бійців зони АТО та волонтерів. Нещодавно ліцеїсти цього навчального закладу розпочали акцію «Тобі привіт від Миколая». Діти передавали у найпекельніші місця України свою підтримку та любов, оформляючи їх у яскраві листівки і відправляли адресатам з вірою і надією на їх швидке повернення.
Можна сказати, це навіть вона, це чоловік. Підлав когось снайпера,
Сьогодні учні п'ятого В класу зібрали теплі речі, солодощі, листівки та малюнки. На своїх малюнках вони вписують свої ж номери телефонів і з нетерпінням чекають дзвінка від героїв з окопів. Цього ж дня на зустріч з учнями завітав Олександр Коваль. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році він випускник десятої школи.
І з жовтня місяця я почав вже служити в зоні АТО.
Сьогодні командир військової розвідки п'ятдесят четвертої роти. Він розповідав учням про будні зони АТО, харчування військових та сильний бойовий дух, який піднімають діти своїми ж листівками та малюнками. Вогонь не зігріває, зігрівають дитячі молитви та вогники їх очей. Завдяки цьому ми готові встати і піти до кінця, говорить Олександр Коваль.
От саме дійсно, що, що гріє солдата в, в полі, в бою. Повірте, що термобілизна, вона не гріє, вона так зберігає тепло. Вогонь теж не гріє. Гріють ваші, ваші серця, чесне слово. Гріють ваші малюнки, гріють ваші очі, ваші посмішки, гріють ваші листи. Я вже розказував, що коли ми сидимо біля вогню, у нас є просто такий період, що от просто відпочиваємо, сидимо біля вогню. І тоді відкриваються листи. Деякі листи зачитані вже до, до такої степені, що вони аж чорні. А солдати відкривають ці листи і читають, і, і, і плачуть.
Розчулила усіх присутніх і пісня «Не спи, моя рідна земля» у виконанні п'ятикласника Михайла Дакуса та пісня «Над землею тумани», яку заспівали його однокласники. Окрім листів та малюнків, ліцеїсти зробили своїм захисникам ще один подарунок – прапор України, на якому відбитки рук маленьких п'ятикласників. А ще один стяг для відбитків рук бійців, який залишиться у ліцеї на пам'ять. Насамкінець гості ознайомили ліцеїстів із обмундируванням, яке привезли із собою. Матимемо надію, що українська армія принесе нам перемогу, а такі зустрічі надихатимуть військових та вселятимуть впевненість у досягненні поставленої мети. Зустріч спогад «Чорнобильські дзвони лунають над нами» цього тижня відбулася у Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка. До уваги молодих людей, присутніх на зустрічі, представили спомини очевидців, відео, вірші, аналітику щодо подій на Чорнобильській атомній електростанції тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Зустріч приурочена до Дня ліквідатора, який в Україні відзначають чотирнадцятого грудня.
Мало кому відомо, що день вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС відзначають чотирнадцятого грудня через те, що саме цього дня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року було ухвалене введення в експлуатацію об'єкту укриття «Саркофаг», який закрив зруйнований четвертий енергоблок Чорнобильської атомної електростанції. Тривалий час цей день відзначали на офіційному рівні, однак державного статусу він набув аж у листопаді дві тисячі шостого року із підписанням відповідного указу президента. Самі ж ліквідатори називають поміж собою цей день святом, проте щороку у цей час піднімають наболілі проблеми.
Найважливіша з яких – недостатній для нормального життя розмір пенсії. Безпосередньо з цією проблемою пов'язана інша проблема статусу ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Лише перші п'ять тисяч з тих, хто ліквідовував аварію, офіційно стали називатися ліквідаторами, отримавши відповідні посвідчення. А з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року всім іншим видавали корочки постраждалих від Чорнобильської катастрофи.
У ліквідації аварії на ЧАЕС брали участь більш ніж шістсот п'ятдесят тисяч людей із усього колишнього Радянського Союзу. На жаль, величезні дози радіаційного опромінення зробили своє і чимало із них уже немає серед живих. Однак і на Калущині є люди, які безпосередньо доклалися до подолання наслідків однієї із найбільших техногенних катастроф людства. Серед них і представник громадської організації «Прикарпатбат Чорнобиль» Ярослав Олійник, який поділився із присутніми на заході спогадами очевидця. Ярослав Олійник був одним зі службовців Івано-Франківського протипожежного батальйону, який улітку тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сорок днів перебував на місці катастрофи.
Коли ми прибули в зону відчуження, навіть ще не доїхали до неї, а дібралося таке є місто Іванкове, то ми зразу відчули подих отого четвертого реактора. Горло на зубах ніби пісок, зразу відчули все. Головні болі, так ще не доїхали до місця. Скільки людей загинуло тієї ночі чи наступної, ніхто не називає. По свідченнях очевидців, це було п'ятдесят чоловік. Двоє перших, які загинули там, оператор Валерій Ходимчук, його накрило бетон, метал, все там, прямо в реактор. А другий, який біг коридором, потрапив під радіаційну струю і там на місці зварився.
А далі, а далі було те, що було.
На захід завітали старшокласники загальноосвітньої школи номер один зі своїм наставником Оксаною Німак. Покоління, яке народилося вже після Чорнобильської катастрофи. Тож їм було цікаво послухати про події і від очевидців, і переглянути відеоматеріали та переслухати вірші, спогади, аналітику, підготовлену працівниками Центральної бібліотеки імені Тараса Шевченка.
Щороку до Дня Святого Миколая в нашому місті відбуваються різноманітні заходи. Зокрема, зразковий дитячий театр «Чарівник» готує до новорічно-різдвяних свят вистави. У цьогорічному дійстві, присвяченому чудотворцю Миколаю, яке відбулося у Палаці культури «Юність», було задіяно майже сотню учасників.
День Святого Миколая – улюблене свято малечі, бо в цей день до дітей приходить справжній чарівник, який втілює в реальність найзаповітніші дитячі бажання, розкладаючи під подушки омріяні подарунки. Щороку з нетерпінням на це свято чекають усі діти і навіть дорослі. Поринути у світ дитинства та чарівності змогли усі, хто завітав у ці дні до Палацу культури «Юність» на виставу, яку підготували для калушан зразковий дитячий театр «Чарівник» та вихованці Палацу культури.
Розпочалася така театралізована миколаївська програма за участю наших дітей, вихованців Палацу культури «Юність». Це є студія «Дебют», керівник Наталія Левінська, це є е, гурт «Марічка», Марія Челядин іде керівником цього гурту, танцювальний ансамбль «Веселка», керівник Галина Котович, ну і, звичайно ж, театр «Чарівник». Я являюся режисером-постановником цієї театралізованої вистави. Цього року у нас вистава кардинально інакша, ніж того року. В тому році навіть можна було, якщо дітки пам'ятають, нечиста сила у нас варилася в казані великому, тут вона ніби з небес спускається, але все ж таки перемагає добро, перемагають ангели. Миколая дітки зустрічають з оплесками, тішаться тому, тому що кожна дитинка, кожна мама навіть, кожен тато, кожна бабуся чекає хоча б якусь дрібничку, щоб вона була під подушкою. Веселий настрій діток. Тішимось тому, що збираємо повні зали, діти задоволені. Хочемо охопити весь Калуш, хочемо охопити і садочки всі, і хочемо охопити всі школи, але, на жаль, немає такої можливості, тому що у нас є ще і Палац культури «Мінерал», де також проходять ранки ці.
У виставі, присвяченій Святому Миколаю, задіяно майже сто учасників. Це діти різного віку. Одні співають, одні танцюють, інші виконують ролі казкових героїв. За сценарієм дійство розгорталось в українській родині, в якій четверо дітей. Напередодні Миколая діти згадували, чи були вони цілий рік слухняними, добрими та чи молилися щовечора. В цей час на небі відбувалися дива. Ангели та небесні зорі допомагали Святому Миколаю збирати подарунки.
У лісі його мешканці теж очікували на Миколая Чудотворця. Завадити святковому настрою захотіли бешкетники маленькі чортенята, які замість подарунків підготували дітям різки. Та небесні сили зашкодили їм, і усі залишились задоволені. Прийшов на свято Миколай і побажав усім добра, здоров'я та миру, а також любові одне до одного та здійснення усіх найзаповітніших мрій.
сімнадцятого грудня Святий Миколай завітав до вихованців Калуської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату перших-третіх ступенів номер два. Аби діти змогли отримати подарунки, потурбувалися активісти молодіжної громадської організації «Студентська свобода».
У Калуській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті номер два навчається дев'яносто сім дітей із вадами слуху, представники Івано-Франківської, Львівської та Закарпатської областей. сімнадцятого грудня до вихованців молодшої ланки школи, серед них діти із багатодітних, малозабезпечених сімей та діти, позбавлені батьківського піклування, завітав у гості Святий Миколай. За те, що найменші були чемними і старанними упродовж року, а також за продемонстровані під час свята таланти, вони отримали цілу купу подарунків, лише м'яких іграшок понад сто п'ятдесят, а ще гумові, пластмасові, конструктори, ігри, солодощі. Усе це пожертвували небайдужі калушани, які відгукнулися на заклик взяти участь у благодійній акції, що стартувала ще місяць тому.
Акція до Дня Миколая. Ми зробили оголошення, пустили по, мас... по засобах масової інформації. І люди, які відкликнулись, дзвонили на номер і приносили якісь подарунки. Ми їх збирали і в один день сьогодні вирішили їх доставити до дітей. Хочу сказати тим, хто брав участь у акції, що передавав подарунки. Для того ж, якщо ви хочете побачити, куди попала, попав ваш подарунок, в яку школу, до якої дитини, ми зробимо окремо фотозвіт у соцмережі ВКонтакті, там є наша сторінка «Студентська свобода», і ви зможете переконатися, що іграшка дійсно попала до дитини.
Були на святі й іменні подарунки. Наприклад, сертифікат на придбання одягу в одній із крамниць міста отримала найталановитіша учениця школи, дванадцятикласниця Наталія Лукинів. А одному із найкращих спортсменів, одинадцятикласнику Євгенові Климку, у день його народження подарували футбольний м'яч. Представники адміністрації навчально-виховного закладу зазначають, що спонсори і меценати не обділяють їх своєю увагою, але запевняють, іграшок забагато не буває.
Забагато іграшок не буває, тому що в нас кожен рік нові дітки прибувають в школу, і в нас є різні конкурси. Ми частину іграшок лишаємо для конкурсів діткам потім, і в ігрову кімнату передаємо, де дошкільну групу. І старші діти вже, які розвиваючі ігри, вони мають по класах, і в післяурочний час займаються цим. В цей рік ось і молоді учасники такої організації, члени організації «Молода свобода» виявили таке бажання і хотіли привітати наших діток. Нам дуже приємно, що про нас дбають і не забувають. І так само і надалі, я думаю, ми будемо зустрічатися з ними.
Цього ж дня активісти студентської свободи подбали, аби святий Миколай завітав із подарунками і до вихованців спецшколи-інтернату номер один для глухих дітей.
Ну і це була вся інформація на сьогодні, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Мар'яна Таманчук, щиро дякую вам за увагу. На все добре.